Усім доброго ранку. Ну що ж, сьогодні у нас вівторок. Розпочинаємо день з пробігу сто тридцять кілометрів з витратою пального вісім нуль. Вчора так поїздив, в понеділок дуже так не дуже, тому що якось вечір був дуже поганенький, а зранку трохи непогано поїздив. І так, що в нас в уклоні? Ну, в цілому щось горить, а так нічого немає. Так, добренько, встановлюємо фільтра. Я поставлю до трьох кілометрів зранку, щоб довго не стояти. чотириста двадцять, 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 чотириста п'ятдесят. І зроблю ось так ще один. За ось такими трьома фільтрами буду намагатися щось зранку зловити. Але ще по понеділку, що зранку було більш-менш нормально, тому що була тривога. Тому якось там декілька непоганих замовлень встиг зловити. Ну ось, зараз покажу. Їх було дуже небагато. Ось такі три замовлення. Більш-менш нормальні. Все інше було дуже таке. Прям таке, щоб не дуже. А більше нічого такого цікавого в понеділок не було. Вечір був дуже тухлий, навіть на Подолі вчора нічого ввечері не зловив. Тому якось було не дуже гарно. Так, фільтра поки що встановлені, чекаю замовлення. Ось і перше замовлення. Вже з цими людьми ми їздили на Мартусівку. Зараз заїдемо, заберемо людей та поїдемо туди. І що ж, повністю все падає на баланс, як і минулого разу, вже було таке замовлення. А після того переїдемо на гору, включимо е, ланцюг і за ланцюгом будемо вже кудись вибиратися до Києва назад. А поки поїхали виконувати замовлення.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, Turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Спасибо. Хорошого дня. Ось ми на Мартусівці. <clears throat> Доїхали дуже так швиденько. Ну що ж, зараз ставимо ланцюг на п'ять кілометрів і будемо ловити щось до міста назад. Тому що зранку тут зовсім нічого немає цікавого. Ну, це завжди так. Тут аби поїхати назад, тому тільки ланцюгом, тому що багато хто також стоїть. І будемо сподіватися, що довго не доведеться чекати замовлення. І так, ну що ж, повернулися ми назад у місто за ось таким ось замовленням. Подача трошки більше була, але все ж таки не стояв, не ждав, не чекав. І зараз будемо щось дивитися. Так, а що в нас по кефам? Ну, ще, мені здається, нічого немає. По Києву ось тільки на Позняках починає збиратися. Тому, може, тому є сенс поки що увімкнути, мабуть, ось так. два кілометри та поставити, щоб не кидало, грубо кажучи, мінімалками. Ну і, скоріш за все, також поставлю поки що ось такий. Йоп твою мать, дорога. І ось такий. Може, щось та прилетить, але мало ймовірно. Тому поки що чекаю замовлення. Гарного дня, до побачення. Все ж таки добралися до Осокорків. Тут вже почали формуватися якісь кефи ранкові. Добрався за ось таким замовленням, але перед цим була відміна. Пасажир якось замовив собі машину, таксі, але якось зовсім не зрослося. Забивав адресу, але це була промзона і вона дуже велика. Він стояв зовсім в іншій стороні за адресою, тому була відміна за ось таким замовленням. І зараз на Осокорках будемо вмикати ось такі фільтри до трьох кілометрів подача, чотириста п'ятдесят, п'ятнадцять, двадцять, двадцять і п'ятсот двадцять, двадцять, двадцять. І, можливо, поставлю ще на Оболонь також три кілометри та поставлю двадцять три гривні за кілометр. І будемо щось ловити за ось такими фільтрами. І може бути щось та прилетить. Нормальний рейтинг у пасажира чотири і дев'ять, подача два кілометри, тому поїхали за людиною.
п'ять хвилин подаватись. А в цілому, якщо брати по рейтингу пасажирів, то так, щоб був нормальний рейтинг, це для мене від чотири і дев'ять. Все, все, що нижче, це таке. А якщо вже чотири і сім та менше, це вже таке. Ну, але тут також треба дивитися на кількість поїздок у пасажира. Це також немаловажлива цифра, тому що якщо там чотири і вісім, чотири вісімдесят п'ять на там тисячу поїздок, то це більш-менш нормально. А якщо там чотири і сім, грубо кажучи, до п'ятдесяти поїздок, то це вже трешак повний. Тому що там кожен водій оцінює не дуже гарними оцінками пасажира, і може бути така не дуже приємна поїздка з даним пасажиром. Від чотирьох і дев'яти це більш-менш нормально, як для мене, рейтинг у пасажира. Це так невеличка відповідь на запитання в коментах, який рейтинг нормальний у пасажира і як він змінюється. Ну, змінюється він від того, що водії оцінюють пасажира так само, як і пасажири оцінюють водіїв. А зараз вже майже доїхали до місця призначення за пасажиром на подачу. Зараз заберемо та поїдемо виконувати замовлення.
Take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Гарного дня, до побачення. Людиною поїздка пройшла дуже таки спокійно, все було дуже добре. Доїхали також доволі швидко, за півгодини, двадцять три кілометри. А зараз будемо дивитися, що в нас по кефам на Мінському масиві. А на Мінському в нас щось трохи десь є, але зовсім таке собі явище. Так, треба якось кудись стати в дуже таке цікаве місце, щоб щось можна було чіпляти по радіусу в обидві сторони. Став перед перехрестям, котрий, ну ось тут от стою, тут плюс-мінус кефи є, ось такі фільтра вже увімкнув, ну і до себе по двадцять гривень кілометр. Чому саме сюди став? Тому що тут на перехресті можна куди завгодно поїхати, і на Оболонь, і на Мінський масив, ось сюди також до трьох кілометрів непогано можна цепляти. Тому буду поки що тут стояти швиденько так. Замовлення прилетіло з кефом один двадцять шість та подача один і сім кілометра. Їхати чотири хвилини, тому поїхали за дівчиною. Настав вечір, зараз у нас чотирнадцята тридцять, вже заїхав на Барса, заправився на двадцять дев'ять літрів, майже тридцять на тисячу гривень.
І зараз будемо щось робити. І так, ну по кефам в нас зовсім нічого немає по місту. Ось, ось так все виглядає. Тому зараз поставлю на Оболонь та Подол. Давай на Осокорки дачі також поставимо два кілометри подачі, десь сто шістдесят гривень, щоб закинуло десь всередину дач та щось будемо ловити. Вечірнє замовлення на Подол, як завжди, за ось таким ось замовленням. Ну от, рейтинг відразу видно, що не дуже. Такий на вісімдесят поїздок, чотири сімдесят вісім. Але все ж таки на Подол. А поки що поїхали, заберемо пасажира. Так, добралися до Подолу з дівчиною. Ну, в цілому проїхали мовчки під музичку. Доволі так швиденько, доволі так нормальна поїздка пройшла. Спокійно, так сказати. І так, а що у нас на Подолі? Ну, на Подолі ще рано для кефів, начебто. Щось світиться там зовсім трошки, тому навіть не знаю, яке замовлення та фільтр поки що ставити на даний час. Зовсім не зрозуміло поки що. Зараз кудись припаркуюся та буду думати. Нарешті дочекався замовлення, чекав десь годину. Було дуже багато варіантів по фільтрам, але щось зовсім нічого не залітало. Кефів не було, і в шість годин не було, і до шостої також не було кефів. Ну от зовсім. Тому якось ось таке замовлення, подача півтора кілометра та їхати десь шість хвилин, показую пробки. Сподіваюся, відміни не буде. От і доїхали до Теремків. І так, а що в нас на Теремках по кефам? Та взагалі нічого немає. От зовсім нічого немає. Тому, да, навіть не знаю, встановлю до двох кілометрів чотириста двадцять двадцять. І, скоріш за все, Оболонь Подол також по двадцять. Дочекався замовлення ось такого. З Теремків, в Ірпінь. Сподіваюсь, там чимось поїду або переїду, тому що чекати там можна буде довго, але все ж таки хоч щось зловив. Кеф один і три, з рейтингом у пасажира зовсім все поганенько. Все ж таки якимось чудом я добрався до себе на район. А, правдами та неправдами там якимось, за ось таким ось замовленням. Але все ж таки день сьогодні повне лайно, зранку ще більш-менш якось, а от ввечері вже повний треш був. Більше сидів, чекав замовлень, ніж їздив.
Ну це просто капець. Ні кефів ввечері не було, от зовсім ні, нічого. Ні на Подолі, ні на Лавіні, ніде. От зовсім, блядь, от просто треш. Коли ці свята вже закінчаться, щоб повернулися усі на роботу та якось місто почало їхати. Так, коротше, що ми сьогодні проїхали? Наїздив я сьогодні двісті вісімдесят кілометрів з усіма переїздами, з подачами, з замовленнями. А по замовленням я проїхав двісті. От вісімдесят кілометрів сьогодні просто в трубу, от просто треш якийсь. З цими переїздами зранку ще, ну куди не йшло, там більш-менш хоча б не стояв. А от потім з Ірпеня довелося туди переїжджати, потім сюди переїжджати. І таким чином я добрався, бля, до центру. Звідки взяв останнє замовлення додому. Ну, вірніше, до себе на район, а не додому. І зараз також їду в сторону дому без замовлення. Ну просто таке, коротше. Виконав сьогодні дев'ять замовлень. За ці дев'ять замовлень заробив три триста. Отаке. Не день, а срака якась. Ну, коротше, таке буває. Сподіваюсь, вже зовсім скоро закінчаться ці свята. І місто поїде по своїм робочим справам або ще там якось. Коротше, якось так. Усім бажаю гарних кас та гарного настрою.